Доброго дня, шановні депутати, запрошені на позачергову 62-гу сесію 8-го скликання селищної ради. З 26 депутатів прибули 17 депутатів. Відсутні з поважних причин 9 депутатів. На сесію запрошені перший заступник селищного голови, депутат Берестинської районної ради Загній Іван Іванович, заступник селищного голови Подколзина Олена Вікторівна, заступник селищного голови, депутат Берестинської районної ради Мудренець Світлана Миколаївна, начальники відділів селищної ради. Шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу. Які є пропозиції по роботі сесії?
Розпочати.
Є пропозиція розпочати роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв Зачепилівщини.
Щербина Роман Іванович.
Зиков Юрій Володимирович.
Коновод Юрій Миколайович.
Бережний Олександр Анатолійович.
Ситник Клавдія Володимирівна.
Павлюк Богдан Васильович.
Дрючан Володимир Миколайович.
Бегей Григорій Степанович.
Дворецький Олексій Миколайович.
Пузанков Олександр Михайлович.
Столяренко Анатолій Віталійович.
Некрасов Максим Юрійович.
Кривенко Іван Васильович.
Письмак Руслан Миколайович.
Мартиросян Бенямін Лерникович.
Воронцев Григорій Григорович.
Петухов Валентин Іванович.
Сліпцов Сергій Ігорович.
Северін Микола Валерійович.
Косенко Олександр Васильович.
Фаленко Сергій Миколайович.
Швецов Григорій Миколайович.
Левенських Володимир Вікторович.
Перевертайло Валентин Олександрович.
Діденко Микита Сергійович.
Однорог Сергій Миколайович.
Іщенко Юрій Федорович.
Босоврот Ярослав Володимирович.
Касмінін Олександр Васильович.
Булигін Сергій Олександрович.
Сахненко Андрій Григорович.
Росляков Іван Іванович.
Котлінський Сергій Миколайович.
Захаренко Віктор Миколайович.
Калініченко Володимир Миколайович.
Пачковський Володимир Володимирович.
Батаєв Костянтин Миколайович.
Пелех Олександр Олександрович.
Гайдамака Віктор Олександрович.
Шеленгівський Максим Геннадійович.
Огар Олександр Григорович.
Голуб Кім Кімович.
Клоков Олександр Васильович.
Осколков Олександр Андрійович.
Ковтан Микола Михайлович.
Сисько Роман Васильович.
Горяєв Віталій Васильович.
Кліщинов Єгор Миколайович.
Пруткий Сергій Миколайович.
Брьохов Олександр Володимирович. Вічна пам'ять героям. Герої не вмирають.
Дозвольте 62-гу позачергову сесію селищної ради оголосити відкритою.
Горді ніби цариці, там в безмежних ланах золотиться пшениця, де з вишневих садів лється спів солов'я. То мій край слобожанський, моя рідна земля. Дорога родино, рідний краю, сині ріки, золоті поля. Я тебе шаную, я тебе кохаю, рідна Зачепилівка моя.
Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію в кількості 3 чоловік. Безчасна Леся Мирославівна, Оданець Сергій Миколайович, Литвиненко Лілія Васильівна. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Будь ласка, прошу лічильну комісію зайняти місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 62-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. Порядок денний роботи сесії вам роздано на руки, і ви мали можливість з ним ознайомитись. Є необхідність зачитувати весь порядок денний? Які будуть пропозиції чи доповнення? Є пропозиція затвердити. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження програми розвитку освіти у Зачепилівській селищній територіальній громаді на 2025-2029 роки доповідає Пашкова Світлана Іванівна, заступник начальника відділу освіти.
Розглянуто на комісії, зауважень не було. Прошу підтримати, шановні депутати.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення номер 5 від 27 листопада 2020 року про затвердження структури виконавчих органів Зачепилівської селищної ради Красноградського району Харківської області, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Доповідає Безчасна Леся Мирославівна.
Ліна Олександровна, можна?
Так, Тетяна.
Шановні депутати, в мене до вас прохання. Ми прослухали бюджетну комісію, на якій розглядалося 4 питання. Це питання номер 3 Про внесення змін до рішення питання номер 4 затверджена мережа штатної чисельності. Питання номер 10 про затвердження звіту про виконання бюджету доповідав Єгойлов. І про внесення 11 про внесення змін до рішення сесії від 18 грудня. Я прошу вас підтримати мою пропозицію про те, що дані питання затвердити без додаткового заслуховування.
Шановні депутати, є пропозиція чотирьох питань, які розглянуті на бюджетній комісії, проголосувати пакетно. Так як питання розглянуті на комісії, запитань, зауважень не було. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до цільової програми «Розвиток цивільного захисту Зачепилівської селищної територіальної громади на 21-25 роки». Доповідає Запорожець Вікторія Сергіївна, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Сергій Васильович.
Шановна Олена Олександрівна, шановні депутати, дане питання розглянуто і рекомендовано для затвердження. Прошу підтримати.
Є пропозиція затвердити дане питання, прошу.
Там ще є питання по комісії. Давайте теж проголосуємо пакет.
От Олег, от Олег Валерійович, розумна людина.
Є пропозиція питання комунальної комісії проголосувати пакетно. Підтримуєте?
Підтримуємо.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися.
Секретаріат. Я удивлен, секретаріату нема масла.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення територіальної громади Зачепилівської селищної ради Харківської області на 24-26 роки. Доповідає Веклич Оксана Станіславовна. Лілія Василівна.
Шановна Олена Олександрівна, шановні депутати, шановні присутні, просимо проголосувати пакетно, так як на гуманітарній комісії було розглянуто і прийнято рішення до голосування.
Всі питання були розглянуті пакетом, запитань, зауважень не надходило.
Не було.
Підтримуєте? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Так, питання. Переходимо до земельних питань. Доповідає Стойчан Сергій Володимирович, начальник відділу земельних відносин Зачепилівської селищної ради.
Олена Олександрівна, питання були розглянуті, там був і розгляд заяв, але вони всі були позитивно підтримані.
Так.
Тому я пропоную розглянути всі питання з 12-го питання по 27 включно одним голосуванням пакетно.
Шановні депутати, є така пропозиція. Підтримуєте? Так, прошу голосувати. Хто за?
Що значить ми те саме?
Проти?
Вони тут завели, і
Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
скільки можна
Так, шановні депутати, питання порядку денного ми розглянули. Переходимо до різного.
Ложі прийшли, що діда самого, що діда бабушки, собі потихеньку.
В різному у нас є 4 питання. Ми одразу їх. Земельне питання про надання дозволу на затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, 72, село Бердянка, на території Зачепилівської селищної ради Берестинського району Харківської області. Це поділ ділянки МПО. Пожежна
Місцева пожежна охорона.
Для створення місцевого пожежної охорони.
охорони в селі Бердянка. Ми розглядали, надавали досвід, зараз прийшла документація, тому є які питання?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Щодо затвердження порядку виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів сімей. Доповідає Веклич Оксана Станіславівна.
Шановні депутати, на виконання постанови Кабінету міністрів України від 19 жовтня 2016 року номер 719 питання забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей, та порядку виплати грошової компенсації. Прошу затвердити порядок виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей.
Ми розглядали це питання. Державна субвенція виділила кошти на придбання житла. На всіх комісіях це розглянуто. Пакети документів направлено. Для того, щоб здійснити перерахунок коштів даним ветеранам, нам потрібно затвердити це положення. Є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про делегування окремих повноважень селищної ради відділу освіти, молоді та спорту Зачепилівської селищної ради Берестинського району Харківської області. Доповідає Пашкова Світлана.
Шановні депутати, шановна президія, присутні, нам необхідно Оскільки комунальні заклади освіти знаходяться у власності селищної ради, то відділу освіти делегуються повноваження. І в зв'язку з тим, що з 1 січня вступив в дію новий закон про дошкільну освіту, то ми вносимо зміни і в новій редакції викладаємо делегування повноважень і зміна назви нашого закладу.
Як саме зміна закладу?
Ну, назва закладу Берестинський район, а в нас був Красноградський.
А, на Берестинський район. Ну, в принципі,
Минуле рішення ми скасовуємо, а це рішення затверджуємо про делегування повноважень.
є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Зачепилівської селищної ради Берестинського району Харківської області від 27 травня 2025 року номер 4821 про скорочення чисельності та штату працівників закладів загальної середньої освіти Зачепилівської селищної ради Берестинського району Харківської області. Доповідає Пашкова Світлана Іванівна.
Шановні депутати, нещодавно вам прийшлося прийняти таке рішення про скорочення штатів 7 закладів загальної середньої освіти. Станом на сьогодні в наказ Міністерства освіти 1112 внесено зміни, де сказано, що в сільській місцевості органи місцевого самоврядування можуть зменшити кількість наповнюваних класів в дистанційних класах до 50%, тобто це 10 чоловік. Станом на сьогодні у нас є ще два заклади, окрім Зачепилівського ліцею, які зможуть працювати за дистанційною формою навчання і в яких наповнюваність класів 10 чоловік. Це Миколаївський ліцей і Рунівщинський ліцей. То ми сьогодні на сесії повертаємо штатну чисельність по Миколаївському ліцею у кількості 38 139 штатних одиниць. Ті, що ми тоді скасували, ми їх зараз повертаємо. По Рунівщинському ліцею 42 одиниці 389 одиниць. І в Зачепилівський ліцей ми вводимо посаду як завідувач дошкільного підрозділу. Це відповідно до нового закону про дошкільну освіту. І станом на сьогодні в Зачепилівський ліцей ми вводимо ще 9,5 штатних одиниць сторожів. Це на випадок, якщо в нас раптом не вийде інші заклади зберегти. Але я вас запевняю, що Станом на сьогодні роботи проводяться в наших протирадіаційних укриттях Бердянка і Чернещина проводяться ремонтні роботи. Ви сьогодні голосували за те, що ми розробили проектну кошторисну документацію для того, щоб в цих протирадіаційних укриттях провести систему протипожежного захисту. Потім ще Віталій Володимирович доповідав про те, що ми власними силами за власний кошт селищної ради будемо робити другий вихід в протирадіаційних укриттях. Це для того, щоб коли зроблять ремонт наші підрядчики іноземні, то ми могли, щоб нам могли дати дозвіл на те, щоб діти могли займатися в цих закладах.
Евакуаційний другий вихід.
Да, другий евакуаційний вихід.
Шановні депутати, ну ми з вами розмовляли, і комісія в нас була, і на минулій сесії тяжке питання було, але пам'ятайте, що максимально робимо все для того, щоб відмінити наше з вами рішення. На сьогодні два заклади відміняються, в нормальному штатному розписі вони працюють. Активно, я вам скажу, мабуть, більше, чим активніше проводяться роботи. В Бердянці в ліцеї вже встановлено нову котельню, проведені певні роботи, підключення зараз ведеться. Ведуться ремонтні роботи. В Чернещині також активно ведуться роботи. Це буде і обробка деревини, даху, щоб пожежники нам максимально підписали акт допуску до навчання. І я велику надію маю, що ми з 1 вересня підемо в змішане навчання, і в серпні місяці ми знову з вами зустрінемося на позачергову сесію і проголосуємо за відміну нашого рішення. Тому прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Дякую. Рішення одноголосно. Питання в різному вичерпано. Шановні депутати, є ще які виступи, оголошення? Шановні депутати, дякую всім за плідну працю. Оголошую про закриття 62-ї позачергової сесії 8-го скликання.
Де гніздяться лелеки, горді ніби цариці, там в безмежних ланах золотиться пшениця, де з вишневих садів лється спів солов'я. То мій край слобожанський, моя рідна земля. Дорога родино, рідний краю, сині ріки, золоті поля. Я тебе шаную, я тебе кохаю, рідна Зачепилівка моя.
Дякую всім, що сьогодні були на сесії, підтримали.
Олександр Віталійович Кащенін, підійдіть до мене.